Що ж, я продовжу учуся. Так, що там у нас було? Е, ну, я нарешті все споживаю. Це знаю, що недорозуміння. Ідея. Записуємо. Ей, хто мене кидав? Це ти? Так. Що? Ти що? Вбило на тебе? Це так, все зручно. Що це ти мене накоїв? Це просто. Я приніс сундучок. Радо вітати. Ви тільки подивіться. Ой! Все. Пішли всі, обох і кутків. Все готово. А я доки продовжу. І у мене ідейка. Все готово. Тепер можна? Я вийду. Ви куриці, ходімо зо мною. Накормили. Ну все, годі тобі. Получай. О ні, тільки не я. Треба втікати звідси. Оцінка класа і не забудьте підписатися на наш канал. На все добре, до зустрічі на телеканалі T V Sale U K R.